Всім привіт! Сьогодні будемо проводити тести по шумоміру перегородок. У нас є цільноскляні перегородки, цільноскляні перегородки в алюмінієвому коробі двері, двері на петлях і двері в алюмінієвому профілі з склопакетом. Зараз за допомогою шумоміру ми будемо вимірювати децибели кожної перегородки. Ходімо. Так, перша у нас на тесті буде міжкімнатна цільноскляна перегородка з маятниковими дверима. Вмикаємо, вмикаємо музику. Ходімо дивитись е, наступну перегородочку, яку ми встановили. Тут у нас іде склопакет, алюмінієвий профіль. І також знизу у нас є щітка, котра також додає більше шумоізоляції. Але насправді чи так воно, зараз покажемо. Вмикаємо музику. Все так само. Так, алюмінієві перегородки вже потестили. Тепер дивіться, у нас є двері цільноскляні, вісім міліметрів загартоване скло, петлі. Зараз робимо так само. Вмикаємо на, ті, на тієї ж гучності. Знову. І останній наш на сьогодні експеримент – це скляні двері в алюмінієвому коробі з ущільнювачем по, по периметру. Так само вмикаємо музику, вмикаємо шумомір.
Сьогодні у нас на тесті ж було чотири перегородочки. Дивіться, що у нас вийшло по децибелам. Цільноскляна сімдесят при відкритих дверях, да, там, коли закрили сорок п'ять п'ятдесят. Двері в алюмінієвому коробі плюс склопакет. Також сімдесят, коли закрили двері сорок п'ять п'ятдесят. Двері на петлях трішечки більше, двері в коробі також трішечки більше. Чому ось ці два варіанти більше? Тому що там просто санвузол, там все в керамограниті, там іде ехо і там іде просто підвищені децибели саме за счет цього, а не за счет того, що скло не поглощає звук. Що показує нам це відео і цей експеримент? То, що скло у нас, воно не поглощає звук в принципі, а відражає його. Що нам показують ці заміри? Ви не побачите, е, по децибелам особливу різницю в цих перегородках. Тобто буде це склопакет, моноскло, двері в коробі або просто двері на петлях. В чому ж різниця? Що так впливає на сам шум? Впливає більше кімната. Якщо в цій кімнаті є стіни, стеля, які поглинають звук, то і шумоізоляція тут буде більше. Немає різниці, що тут буде встановлено. Будуть тут цільноскляні перегородки, цільноскляні перегородки в алюмінієвому коробі зі склопакетом. Те, що нам показує цей тест, те, що ми сьогодні провели з різними перегородками, які ми тут встановили, що різниці почути людині між ними майже неможливо. Шумомір показує там два-три децибели різницю між цими всіма перегородками. Компанія Glass Construct. Будь-які види перегородок скляних, міжкімнатних можете замовляти у нас. Ми експерти в цій справі. Звертайтесь до наших менеджерів і все вам прорахуємо.